Покер змінюється, і разом із ним змінюються онлайн покер-руми. Колись вибір був простий: PokerStars або Full Tilt. Сьогодні варіантів десятки, і кожен обіцяє бонуси, кешбеки, криптовалюту, блискавичні виплати і м'яке поле. Але де насправді комфортно грати сьогодні? У цьому огляді від PokerUA ми розберемо чотири популярні платформи: GGPoker, VBET, VangPoker і TON Poker. Подивимось, чим вони відрізняються, наскільки вигідні умови пропонують, як працюють бонуси, які є ризики і кому який рум підходить найбільше. Порівняємо їх за ключовими критеріями: безпека, бонуси, ігри, софт, фінанси, спільнота і реальний комфорт гри. А ви тисніть на підписку, дзвіночок та діліться цим відео з друзями-покеристами. Ліцензія та надійність. Надійність руму – це не суха формальність, а гарантія, що виграш справді опиниться на вашому рахунку. VBET Poker має українську ліцензію від КРАІЛ, а також міжнародну від мальтійського регуляра MGA. Це означає, що всі операції проходять через перевірені банківські канали, а діяльність компанії контролюється державними органами. Для гравця це спокій, рахунок у гривнях, офіційні виплати, зрозумілі правила. Якщо щось піде не так, ви можете звернутись у підтримку, а в разі конфлікту навіть до регуляра. GGPoker працює під ліцензією острова Мен, однієї з найповажніших юрисдикцій у гемблінгу. У румі є сертифікат iTech Labs, який підтверджує чесність роздач і випадковість результатів. Це важливо, адже на платформі грають мільйони користувачів з усього світу. І без прозорої системи тут ніхто би не залишився. VangPoker зареєстрований у Коста-Ріці. Це не найжорсткіший регуляр, але все ж юридичне поле існує. Перевага – менше бюрократії, більше свободи. Недолік – менше офіційного контролю. Для гравців, які користуються криптовалютою, це може бути навіть зручно. Не треба надсилати документи, проходити перевірку особи чи чекати кілька днів на підтвердження акаунту. TON Poker пішов ще далі. Жодних ліцензій, лише Телеграм і блокчейн. Вхід без реєстрації, ніяких паспортів, ніяких документів. Гарантії лише технологічні. Ваш гаманець у мережі TON і прозорі транзакції. Але ніхто не контролює роботу самої платформи. Це чистий ризик, який треба розуміти перед грою. Отже, якщо вам важлива безпека, вибір очевидний – VBET або GGPoker. Якщо хочете максимальної свободи – VangPoker або TON Poker. Усе залежить від того, що для вас важливіше – стабільність чи анонімність. Бонуси та рейкбек. Бонуси – це те, з чого починається знайомство з румом. І тут між платформами справжня конкуренція.
VBET Poker пропонує 300% на перший депозит до 87 тисяч гривень. А ще щотижневий рейкбек до 80%. Це найщедріша пропозиція серед ліцензованих румів. Бонуси нараховуються поступово. Ви граєте, генеруєте рейк, і частина грошей повертається на баланс. Для активних гравців це десятки тисяч гривень економії щомісяця. GGPoker пропонує 100% бонус до 600 доларів або альтернативу 100 доларів у квитках та кеш-нагородах. Система Fish Buffet працює як програма лояльності. Що більше граєте, то вищий рівень і більший кешбек до 60%. А ще є медовий місяць для нових користувачів: 30 простих місій, за які можна отримати до 350 доларів у винагородах. Це чудовий старт для новачків, які тільки вивчають платформу. VangPoker приваблює бонусом 200% на перший депозит і цілою серією місій. Зіграти 20 роздач в Омасі, отримати карманних тузів у Холдемі або взяти участь у турнірах Spin and Jam. За виконання завдань ви отримуєте до 388 доларів, частково грошима, частково квитками на турніри. Додатково працює власна криптовалюта UPC, яку можна стейкати і отримувати відсотки. TON Poker поки що не має складної бонусної системи. Тут є тільки реферальна програма. Запрошуєте друзів, отримуєте до 30% від їхнього рейку. Просто і без зайвих умов. Якщо коротко, для стабільного кешбеку обирайте VBET. Для гнучкої системи з місіями та челенджами GGPoker. Для криптовалютного формату VangPoker. Для гри без зобов'язань TON Poker. Ігри та трафік. Тепер про саме поле битви. Ігри. GGPoker – беззаперечний лідер. Щодня тисячі кеш-столів, десятки форматів і серії з мільйонними гарантіями. Техаський холдем, Pot Limit Omaha, Russian Cash, Spin and Gold, Short Deck, Flip and Go. Усе, що тільки можна уявити. Тут проходять і онлайн-етапи в СОП, тож конкуренція висока, але й призові теж. vbet Poker – спокійніший варіант. Трафік стабільний, переважно з України та Європи. Щотижня проходять фірмові серії, кеш-фестивалі, турніри Mystery Bounty, поле різноманітне. Є і рекреаційні гравці, і досвідчені регуляри. Але великий плюс – гра у гривнях, що зручно для українських користувачів. VangPoker пропонує набір дисциплін для будь-якого рівня. Класичний холдем і омаха, швидкісні Bomb Rush, турніри Spin and Jam із множниками до 20 тисяч іксів, а ще ексклюзивні формати. Наприклад, Squid Poker Craze, де активна гра винагороджується бонусами.
Поле м'яке, бо більшість користувачів із Азії грають у розважальному стилі. Для професійного гравця це плюс. TON Poker більш обмежений, але все ще цікавий. Є кеш-ігри в Холдем і Омаху по декілька турнірів на день. Buy-in и від кількох центів. Трафік невеликий, 2-3 сотні активних гравців одночасно. Проте все працює швидко і прямо у Телеграм. Підійде тим, хто любить грати на смартфоні та без зайвих складнощів. Тож, якщо вам важлива кількість і форматів, і гравців, обирайте GGPoker. Якщо цінуєте локальний ринок і стабільність – VBET. Якщо хочете криптовалютний драйв – VangPoker. А для легкого фану і швидкої гри підійде TON Poker. Софт і зручність гри. Те, як виглядає і працює рум, часто визначає, чи захочете ви там залишитись. GGPoker має найсучасніше програмне забезпечення. Інтерфейс зрозумілий, лобі зручне, анімації приємні. Є власний аналітичний HUD, який показує ключові показники – VPIP, PFR, частоту ставок. Мобільна версія майже не поступається комп'ютерній. Додатковий плюс – стабільна робота навіть при високому навантаженні. vbet Poker побудований на платформі iPoker. Класичний дизайн, багатофункціональний клієнт, підтримка трекерів, нотаток і збереження історії рук. Підійде тим, хто любить структурований звичайний софт без експериментів. VangPoker виглядає сучасно і навіть трохи грайливо. Є власний HUD, емоційні реакції, кастомізація столів і карт. З іншого боку, заборонено використовувати зовнішні трекери, а історія рук не зберігається. Для тих, хто хоче легкий формат гри без зайвих цифр, це плюс. Для серйозного гринду – мінус. TON Poker – мінімалістичний рум. Жодних програм, усе в браузері або прямо в Телеграм. Мінімум налаштувань, без хаду і без статистики, але моментальний доступ. Відкрив бот і вже за столом. Якщо говорити про зручність, найсучасніший клієнт у GGPoker, найстабільніший у VBET, найекспериментальніший у VangPoker, а найпростіший у TON. Депозити і виведення. Жоден огляд не обходиться без висвітлення транзакцій. VBET Poker офіційно в гривні. Поповнення через картки Visa чи MasterCard, Google Pay, а також криптовалюту. Виведення займає від кількох хвилин до доби. Жодних прихованих комісій, усе прозоро. GGPoker приймає міжнародні платіжні системи, банківські карти, електронні гаманці, криптовалюту. Мінімальний депозит $10. Виведення швидке, але потребує верифікації акаунту. Стандартна практика для великих платформ. VangPoker працює повністю на крипті. Поповнення від 10 USDT, виведення від 20.
Комісія фіксована 1 тезер. Транзакції проходять майже миттєво, а особисті дані не потрібні. TON Poker теж криптовалютний, але з більшою свободою. Підтримує TON, USDT, Notcoin та кілька інших токенів. Мінімальний депозит менше долара. Виведення від 3. Усе швидко, але треба уважно перевіряти адресу гаманця. Помилка може коштувати грошей. Якщо коротко, для тих, хто хоче повну легальність, підійде VBET. Для стабільності і міжнародних платежів – ggпокер. Для швидких криптооперацій – VangPoker або TON Poker. Ком'юніті і підтримка. Гра – це не лише карти. Важливо відчувати себе частиною спільноти. GGPoker – це ціла екосистема. Турніри, серії, стріми, офіційна команда GG Team, YouTube плейлисти з найкращими роздачами, телеграм-канали, підтримка в реальному часі. Тут гравці з усього світу, від аматорів до зірок в СОП. VBET активно розвиває український напрямок, підтримує локальні події, проводить акції, партнериться з покерними клубами, організовує живі турніри, підтримку українською мовою, швидкий фідбек і турбота про гравців, сильні сторони руму. VangPoker формує невелику, але активну криптоспільноту. Основне спілкування у Телеграм. Там діляться досвідом, новими промо, запрошують на внутрішні фріроли. Але поки не масштабно. TON Poker навпаки, повна автономія, жодних форумів чи офіційних каналів, лише коротка підтримка в боті. Мінімум контакту, але комусь саме це і потрібно. Для тих, хто цінує комунікацію і відчуття команди, ggпокер або VBET. Для тих, хто хоче тиші і незалежності, VangPoker чи TON Poker. Кому який рум підійде? Тепер головне питання. Який рум обрати? Якщо ви початківець, вам варто почати з vbet покер. Там усе українською, легально, з доступними buy-in ами, без ризиків і з хорошим бонусом на старт. Або з GGPoker завдяки акції «Медовий місяць» і простому інтерфейсу. Якщо ви регуляр, також обирайте GGPoker або VBET. На GG найбільший трафік і стабільні лідерборди. На VBET найвищий рейкбек і зручна гра у гривнях. Якщо ви криптогравець, ваш варіант VangPoker. М'яке поле, швидкі транзакції, бонуси у токенах і свобода від бюрократії. TON Poker – альтернатива для тих, хто хоче грати легко та мобільно, без реєстрацій. Хайролерам найзручніше буде на GGPoker, любителям стабільності на VBET, експериментаторам на VangPoker, тим, хто просто хоче розважитись у Telegram на TON Poker. Висновок. Підсумуємо. Ідеального руму не існує.
Є лише той, у якому вам комфортно грати і вигравати. Визначте, що для вас важливіше – безпека, бонуси, трафік чи анонімність, і обирайте свій стіл. Напишіть у коментарях, де граєте ви і який рум, на вашу думку, зараз найкращий. Підписуйтеся на PokerUA, ставте лайк і до зустрічі за фінальним столом. Та, звісно, на каналі вже є детальні огляди кожного руму окремо, тож хутчіш до перегляду.